двадцять сьомого листопада до чергової частини Полтавського відділу поліції надійшло повідомлення від чергової станції Обазі-, Абазівка та чергової станції Полтава Південна про виявлення небезпечних предметів на коліях. В першому випадку станція Абазівка йшлося, що виявлено дві коробки, з яких стирчать провода біля колії, біля моста через річку. В іншому повідомленні біля села Копили виявлена коробка з предметами, схожими на димові шашки. В обидва місця одразу виїхали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та інші служби. При обстеженні прилеглої території біля станції Абазівка вибухових предметів не було виявлено, натомість виявили коробку з надписом «Міна» та дві цеглини в двох коробках. Біля шляхопроводу в селі Копили також не було виявлено вибухових предметів. Була коробка, в якій знаходилось п'ять використаних димових шашок.